Освітня підтримка у кадрі. Етика 5 клас. Що таке ввічливість? Ввічливість є важливою людською чеснотою, що проявляється під час спілкування. Це дотримання правил пристойності, що виявляється в уважності, люб'язності, чемності. Те, що вважається ввічливим в одній культурі, іноді може бути досить грубим або просто неприйнятним в іншій. Так, у євреїв прийнято заходити до храму з покритою головою, а в християн – без головного убору. В італійців під час спілкування доречно інтенсивно жестикулювати. Проте можна вивести універсальне правило ввічливості – утримуйся від поведінки, що може образити інших. Факт, над яким варто замислитися. Слово «ввічливий», очевидно, походить від утворення наяву, в очі, у віч. Дивитися в очі співрозмовнику стало нормою поведінки. Людина, яка не дотримувалась цього правила, вважалась нечесною, тому що своєю поведінкою приховувала злі наміри. І з часом слово «ввічливий» набуло сучасного значення – люб'язний, ласкавий, привітний, запобігливий. Ввічливість проявляється в повазі та шанобливому ставленні до людей, які їх оточують. Вона включає в себе уважність, бажання надати допомогу кожному, хто її потребує. Ввічливість створює гармонію з навколишнім оточенням. Завжди приємно спілкуватися з ввічливою, вихованою людиною. Така бесіда приносить радість і позитив. Якщо в людини відсутні манери ввічливого спілкування, вона справляє негативне враження. Ввічливість включає побажання добра, вдячність, висловлення прохання, звернення до людини тощо. Вираженням ввічливості є слова привітання, подяки, слова прохання, слова вибачення, слова прощання. Від них стає радісніше, тепліше, світліше. У цих словах міститься велика сила. Добре слово може підбадьорити людину в тяжку хвилину. Ввічливість – це не лише слова, а й дії, манера поведінки. Ввічливість опирається на чуйність, це уважність і сердечне ставлення до людей. Американські вчені встановили, що чуйність впливає на здоров'я людини. Вони рідше хворіють, довше живуть, щасливіші. Добрі справи та ввічливість покращують настрій. У своєму житті і спілкуванні завжди користуйся золотим правилом ввічливості. Як ти до людей, так і вони до тебе.